Добрий день, малята! Подивіться на цей портрет. Це хто? Звісно ж, ви догадалися, що це Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів про природу, про нашу землю, про Україну. Хочу запропонувати до вашої уваги віршик «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Малята, вам сподобався цей віршик, який написав Тарас Григорович Шевченко «Садок вишневий коло хати». Послухайте його ще раз. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька зійшла. Дочка вечерять подає. А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Тож пропоную і вам вивчити цей віршик.